Ну, привіт, привіт, Володимир Волинський! Давно не бачились, дуже скучили. Сьогодні аншлаг, тому нам дуже приємно усвідомлювати, що це взаємно.
Ну, і, шановні друзі, що?
Воу-воу-воу! Ти куди валиш? Ти що, не культурна чи що?
Чи це я не культурна? Просто стала тобі на ногу, подумаєш. Взагалі-то, щоб ти розумів, Вітя, я така культурна, що навіть в парі після себе посуду мию. Ага, от це Колян некультурний.
Да?
Да? Що дивишся?
100%. Що?
М?
Це я не культурний?
Так.
Та я такий культурний, що на вулиці сам до свідків Єгови підходжу і літературу прошу. А це вон он, Аркадій, безкультурщина.
Колег, ви що? Та я такий культурний, що коли по телеку йде концерт Софії Ротару, я під телевізор квіти кладу. Та вон! Вітька не культурний.
Я?
Да, до речі, з тебе все почалося.
Я вас прошу. Я такий культурний, що коли сусід з 9-го поверху падав, я йому встиг через вікно «Добрий день» сказати. Тернопіль! Культурне місто!
То був мій перший весільний танець, до речі. Дай вам Боже всім здоров'я. Я хочу щиро подякувати спонсору, завдяки якому я приїхав в Володимир. Спонсор кредит в Приватбанку. Кредит в Приватбанку, вони мене хрен тут знайдуть.
Алло?
Алло, сину, де ти є?
Мам, я тут на дискотеці в метелику зараз.
Який метелик, яка дискотека? Ну йди додому, я тобі не знаю, що зараз тобі зроблю, я тобі голову відірву, ти розумієш? Яка година? Третя година ночі, ти коли мав бути? Ти мав бути в 12, 3 години різниці. Ти розумієш, що це таке? Мами стрес, мама валер'янку п'є, а ти ніяк додому не можеш попасти, ну йди додому, вже йди додому, світло забирай срати.
Все, мам, все, йду, добре.
Стій!
Що?
І тата придурка забере з собою.
Ходи, батя, додому, мама кличе куди? Додому, куди? Конечно, додому.
Дорогі друзі, в кожному місті є кримінальний район. В Володимирі є, ні?
Чи Віка одна знає, да? Ніхто не знає вона. Окей, отак уявіть собі, кримінальний район, ввечері хлопець проводить дівчину додому.
Во, Вітя, боже, як я тебе маю тягнути. Дякую, що провів. Отут я живу. Все, біля під'їзду. Я пішла.
Угу.
Па-па.
І я пройдусь востаннє походу. Подумаєш, там цей ребра поломлять, там по любасу. Ніс розквасять вірняк. Блін! Телефон забув, навіть в міліцію не позвоню. Папа, Танечка. Папа.
Вітя!
Так, Танечка!
Почекай.
Так, Танечка!
З Богом.
Бабка? In die Schluck in my floor my view. Бабка? Яйко млеко м'ясо є?
Тю ти, синку, який яйко млеко, ви німці все забрали, нема.
Нема?
Нема.
А партизани?
Що ти, які партизани, всіх перестріляли, нема.
Нема?
Нема.
Was ist das?
Того?
Ай!
А то є льох, погріб, підвал, то тако.
Ай-яй-яй, нужно посмотреть.
Ого, як огірочки вчасно бабахнули.
Сільська соціальна реклама.
Господи.
Не знаєш, як здивувати дружинину маму? Будь-яка ідея з твоєї сторони натикається на шквал критики? Сільський вертеп. Прийди до тещі у вигляді смерті. Ха!
Дорогі друзі, давайте перенесемось в таку ситуацію. Два хлопаки, найкращі друга, один в одного вдома, один в одного. В одного з них вдома дивляться футбол.
Ну, на бісову праву хватай пасу! Що ти робиш, каліка? Дебілів понабирали пооголошенню!
А я шальная імператриця! Бей. Як тіп. Була на корпоративі, як видиш. Трішки перебрала. Але ти знаєш, там так сумно було без тебе. Тому я чекаю тебе в спальні.
Блискучий штрафний.
Другий гол.
Алло, алло, ти що, проміняєш футбол на свою жінку? Ти і так кожен вечір з нею спиш.
Чувак, то не моя жінка, походу квартирою помилилася.
Я з тобою.
Всяке буває. Випадок в ліфті.
Ой, мужчина, ми в ліфті застрягли.
Да! Застряли.
Диспетчер, будь ласка, диспетчер, допоможіть, витягніть до мене, бо до мене пристає маніяк, будь ласка, витягніть, будь ласка, до мене пристає маніяк, з нього з писка смердить, будь ласка, витягніть нас дуже сильно, прошу, боже, я задихаюся тут.
Алло, да, слухаю вас. Маніяк?
Да, маніяк такий сморід, фу, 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 будь ласка, витягніть, я вас дуже
А ну покличте його до мікрофону.
Смердючий маніяк, господи, до мікрофону. Все, фу, моє тепер волосся смердить тобою.
Алло.
Вітя, то ти?
Я.
З днем народження, синку!
Дякую, батя!
Жінка повертається додому.
Коханий, будь ласка, не бий, я тебе сильно прошу, не бий, бо ти мене заб'єш. Так сталося, сталося, бац. Я не хотіла. Будь ласка, тільки не бий.
Не понял.
Не поняла.
А де моя машина?
Ой, в озері.
В озері! Твою мать!
В озері. В озері.
А мама твоя де?
В машині. В машині.
Яка ти сексуальна! Богиня!
Жінка на балконі підглядає за сусідами.
Ой, божечки, яка шуба, я в шоці. Боже, я хочу ту шубу. Така довга, ай-яй-яй-яй-яй.
Алло! Що ти робиш?
Що таке?
То мій бінокль мені друзі подарували. Бінокль, що береш?
Ну і що? А я що, не маю права подивитися в бінокль свій?
Що ти береш? Мій бінокль, бери мені!
Я не маю права подивитися, що?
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 Що? А от, ходи, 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 умнік, ходи.
Що?
Ти мій чоловік на...
Що ти?
Дивися.
Що дивитися?
На п'ятому поверсі. Дивися в свій бінокль.
Ну.
В свій бінокль дивися на п'ятому поверсі. Яка шуба, га?
Шуба Світці. Чоловік подарував шубу, яку а норкову довгу, а ти мені не можеш подарувати.
Якась беушна шуба, беушна шуба така.
А беушна, та, беушна, та, за 50 тисяч беушна, та.
Недорога шуба.
А ти мені не можеш таку подарувати, добре? На третьому поверсі Ірці, який чоловік подарував плаття.
Що ти?
Подивись, яке плаття, стрази, самі стразами плаття.
Старе плаття.
Яке старе плаття, нове з стразами плаття.
Старе плаття, що?
Ти мені не можеш таке подарувати. Ніяк, тепер дивися на другому поверсі.
Добре.
Юльці чоловік подарував які туфлі, шикарні туфлі, 12 сантиметрів каблука.
Угу.
Ти мені не можеш подарувати.
Дешеві туфлі вже бачу.
Дешеві, ти не можеш мені подарувати. Вони всі можуть, а ти мені не можеш подарувати.
Так?
Так, так.
Так? Добре, тримай бінокль, тримай. Добре, от там на перший поверх дивися, бачиш? Вікно бачиш?
Бачу.
Бачиш? Чоловік стоїть голий, бачиш? Бачиш?
Бачу.
Угу. Жінка на колінах стоїть, бачиш? Бачиш, що робить?
Бачу.
Вот! Поки того, що на першому поверсі не буде, про другий, третій і п'ятий можеш забути, понял?
Від V.I.P. Тернопіль. Веселі новини! Під ваші оплески!
Добрий вечір. З вами телевізійна служба новин і її постійна ведуча Лідія Таран. Скандал на весіллі в Заріччі. Горілка вкрала молоду скоріше, ніж гості. На фестивалі пива в Тернополі найбільшу виручку получила бабця, яка продавала горілку. Громадянин Петро Ковальчик запхав тещу в багажник і виграв чемпіонат України з автозвуку. Вчора в баби Параски здохли всі кури. Епідемія, подумала бабка. Флешмоб, подумав внук.
І знаєте, сюди я хочу запросити одного хлопця. Можна сказати, він практично ваш земляк. Ну, по крайній мірі, йому до вас ближче їхати, ніж нам. Живе він тут десь, ну, жив тут десь недалеко, по крайній мірі, народився тут. Я думаю, що Володимир час від часу він теж приїжджав. Сьогодні теж приїхав, до речі, маршруткою, да. Спочатку в Ковель, а потім з Ковеля в Володимир маршруткою. Хочу запросити хлопця, який, можна сказати, в нашій команді єдиний нормально вміє співати. Під ваші оплески я запрошую золотого голоса команди V.I.P Тернопіль, вашого земляка Аркадій Войтюк!
Зараз буде пісня, яка називається «Корабель». Пісня метафорична, але для всіх нас з вірою в краще майбутнє.
В морі тоне корабель на холодній глибині, мільйони там людей пливли до кращих берегів. Як не дивно, але першим з корабля тікає капітан, від халатності якого все тріщить по швах і не вкладається ніяк у моїй голові. Чому не людьми, а золотом набиті шлюпки на воді, скажіть мені. А ми збудуєм зі скель новий корабель, весла з надій, вітрила із мрій, і все почнемо з нуля, як справжня сім'я. Забудем цей сон, будь же схильний до нас, Посейдон, Посейдон. Ворожі чайки на борту клюють знесилених людей. Ми корабель відстоїмо, як не собі, то для дітей. І я радію, що від нас втекли усі щурі. Головне, аби на камбузі нових не завели. І ті щасливі береги було не маренням, адже великому судну велике плавання, далеке плавання. А ми збудуєм зі скель новий корабель, весла з надій, вітрила із мрій, і все почнемо з нуля, як справжня сім'я. Забудем цей сон, будь же схильний до нас, Посейдон, Посейдон. Я побажаю кораблю прийти в потрібний порт, і щоб в його каютах завжди панував комфорт, і в широті одній не плавати з брудним судном, де за штурвалу ледь видніється маленький гном, брехливий гном. Будь же схильний до нас, Посейдон.
А я нагадую, що спонсор мого приїзду Володимир – перший сільський центр агресивної депіляції «Паяльна лампа». Сільський центр агресивної депіляції «Паяльна лампа». Ваші ніжки завжди гладенькі із запахом бекону. А ви знаєте, в нас дуже сильно в країні бореться з корупцією, принаймні зараз. Але наступна пісня пояснює, чому цю корупцію фактично неможливо побороти. Суддя прокурора не буде судити, суддю прокурор не візьме за хабар, да і водія може теж відпустити, причому в салоні страшний перегар. І навіть якщо в СБУ хтось напише заяву оцю, ми побачимо в світі, бо якщо до них придивитися ближче, побачимо ми, що насправді вони всі родина, родина, від батька й до сина, від матері доні хабар передам. Родина, родина, і так вся Україна з корупційним корінням, з корупційним гіллям.
Взагалі хочу подякувати Володимиру Волинському. Дуже тепло прийняли люди тільки з виходу. І це зразу якось допомагає і виступати, і появляється такий настрій, і натхнення, і хочеться старатися. Вам дякуємо. Якби не ви, то можливо так би не вийшло.
Ти прийдеш ще? Ти прийдеш ще?
Ми приїдемо обов'язково, і він теж приїде.